Ну і як вам така новина? Відтепер ви можете отримати гранти до 1 мільйона гривень на відкриття з нуля або ж розвиток закладу дошкільної освіти. Розповідаю все детально. Мене звати Мар'яна Коберя Звір, експертка з грантів. Ви поки підписуйтеся на цей блог, тому що тут усе на тему грантів, ну і зберігайте собі це відео. Отже, мова йде про грантову програму державну, яка фінансує відкриття з нуля або ж розвиток закладів дошкільної освіти. Це можуть бути ясла, дитячий садочок, родинний чи міні-садочок, спеціалізований садочок або центр розвитку дитини. Суми грантів до 1 мільйона гривень можна використати на придбання меблів, устаткування, обладнання і навіть транспортних засобів, які вам необхідні для роботи дитячого садочка, а також на придбання матеріалів, товарів та послуг для дитячого закладу, або ж для маркетингу та реклами. Допомогти вам з отриманням такого фінансування, до речі, на франшизу також можна. Ставте плюсик у коментарях.